Ну, ситуація, яка склалася, я скажу, що закривають лікарню, це неправильно, тому що у нас багато пожилих людей, які хворіють. Уявляєте, якщо закрили лікарню, наприклад, був недавно випадок, дитину прийшлося, немає містов, повезли на Білу Церкву. Уявляєте, скільки на Білу Церкву туди і назад, скільки це стоїть? Провідать, наприклад, багато пожилих людей. Пожилі люди, наприклад, пенсія 1000 гривень, поклали у Білій Церкві в лікарню. Скільки на дорогу треба для того, щоб провідати, якщо два пенсіонери? І, наприклад, той, що когось провідать, скільки це стоїть? А лікарства, які зараз дорогі, це неправильно. Тому що я вважаю, що, наприклад, Капустинці — це 30 кілометрів тільки до Володарки. А далі що? Це просто хтось так зробив, що не знаю, для чого це вони таке зробили, щоб це таке сталося. Так не можна. Ми ж про людей повинні дбати, а не про когось.
Треба, щоб районна наша лікарня працювала, щоб не закривалася. За того, що наші люди, куди нам звертатися? Ми прожили, пенсіонери, ми прожили тут, ми нікуди не поїдемо. За такою пенсією, як у нас пенсія, ми не зможемо їхати десь в другий район або в другий, чи в Білу, чи в Київ, чи в другі райони. Треба, щоб наша районна лікарня завжди працювала і щоб, як то каже, ніколи не закрилася. І те, що ви навіть позакривали, треба, щоб вони ще пооткривали. І просимо, звісно, всі люди, ми просимо всіх, щоб лікарня наша не закривалася, щоб районний центр наша працювала лікарня. Бажаю, щоб вони прислухалися до нас і щоб не закривали.
Мені ось 80 год, так? І от куди я звернусь, куди я піду, до кого я звернусь? Хто на мене подивиться, як в мене нема нікого? І з ким я поїду куди? А таке Володарка є Володарка, таке як я звернусь в Володарку, то таке тут ближче мені і лучше мені тут буде в Володарці. То я дуже прошу, візьміть увагу якусь на цих старців, щоб ця лікарня робила і була, і хай буде.
Сказати, що це закривають лікарню, це преступлення. У 88-му році закрили тубдиспансер. І я 50 років проробила в лікарні і возила больних в Тетіїв, в Ставище, в Сквиру. Ніхто не хотів наших больних приймати. А сквирський главврач сказав: «Просрали свою лікарню, везіть далі». Хіба це можна, щоб ми сьогодні строїли це здання, скільки наробилися, сутки одіжурив, ще півдня ми були, вносили сміття, це все. Для кого їм нужно це?
Це здання. Оце одне людей інтересує, хай ці главврачі вийдуть до людей і розкажуть людям, що вони зробили з Володарки. У нас була показкова лікарня, у нас Білоцерківський район возив родити до нас. Це все. Для чого вони це роблять? Це іздіваються з людей? Ні, люди цього не допустять.
Те, що склалося з Володарською районною центральною лікарнею, це дуже сильно болюче питання. Тому що робити такі преступні дії і піти проти народу, це вже ні в які рамки не входить. Ми і так обділені всім у цьому районі. У нас немає ніякого производства, у нас позакривали усі производства, і сільгостехніку, багато, можна сказати, закрили в районі все. І коли для народу побудували такі чудові приміщення, щоб люди там, і коли хворі чувствували себе благополучно, відчували турботу лікарів, ну це проти народу. Проти народу виступати не можна. Навіть Конституція України не помінялася. І сьогодні медицина повинна бути на стороні людей. Так поступати не можна і з висловами своїми. І на даний час, оскільки мені, я знаю ясно, що приміщення закрили чотирьохповерхове, тобто терапевтичне дитяче відділення закрили, гінекологічне відділення палату помістили у роддомі. Це недопустимо. Роддом завжди був святе, роддом завжди був чистий і ніякі хворі не лежали. А так поступати не можна. У нас сьогодні є діти, є внуки, у нас багато молодіжі. Куди ми повинні йти? На сьогоднішній день, хто не був у лікарні, і не знає, що це, то хай запитається мене і ряд тих людей, котрі життя так побило, по цих лікарнях ходить. Тут прийдеш, хоч не заплачуть, то скривляться. І тут якусь допомогу отримаєш. Що потрібно ще лікарні? Що потрібно лікарні? Коли на даний момент люди все тримають на своїх плечах. На своїх плечах. Ремонту не робить держава, спонсори. Хірург, що мав йти робити операцію, щось робити, він де шукає спонсора так само. Хорошо відремонтували родільне відділення, по всіх відділеннях, так і дитяче, все. Ремонти роблять спонсори. Люди приходять своїми лікарствами, своїм одягом, своєю постіллю. Люди приходять. Одні і спонсори знову ж кормлять людей, дають картоплю, люди здають, дають крупи, все. Як це сьогоднішній день можна закрити, зробити отакий вчинок, закрити сьогодні лікарню? Те, що було зроблено для людей. Хочу звернутися до всіх людей, небайдужих Володарського району. Прийдіть, будь ласка, 14 листопада на 9 годин на площу Миру. І потребуємо відкрити приміщення лікарні, яке закрили, відновити гінекологічне відділення. А за родильне відділення нехай навіть не думають його закривати, тому що ми будемо не допускати, ми будемо бастувати, будемо перекривати дороги, небайдужі люди, ми будемо їхати в Київ, будемо всюди. Так що нам відділення хай терміново відкриють. Терміново хай відділення відкриють.
Ваша позиція щодо ситуації, яка склалася з нашою районною лікарнею, як депутата районної ради?
На сьогодні, ну, ситуація така, ну, яка На мою думку, про закриття відділення терапевтичного і того ж відділення це є неправильно. Так? Тому що, ну, багато є випадків, коли при закритті відділення чи закритті любого там об'єкта наступає те, що йде його, каже, розграбування. Тобто повирізають батареї, ну не повирізають, якщо там їх познімали, то ну, якби то якщо там не жити, воно буде ламатися, портитися, буде стіни осипатися, буде те, що було з лісовою казкою. Оце я таке думаю. І якби то моя точка зору така, що потрібно зібратися всім разом і попробувати його відновити, і попробувати допомогти цьому, щоб його не закрити. Тому що ж район живе і не можна ж робити таку оптимізацію неправильно.